Охуеть!
Это что было?
Что-то взорвалось очень сильно. Огненный шар. Так, да, надо куда-то срочно смываться так, чтобы.
А куда?
Склад с боеприпасами горит. Пизда.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Росія вибухає, а Трамп готується натиснути на Путіна небаченими санкціями. Чого вимагають від України у Білому домі?
Ми зробили дуже чітку пропозицію і росіянам, і українцям, і їм настав час погодитися.
Хочуть, щоб віддали Крим. Росія начебто вже готова заморозити фронт, але вимагає узаконити крадіжку українського півострова. Чи готові до цього у Києві?
Це наша територія, територія народу України. Ми не можемо просто, а чому би ні?
Тектонічні зсуви для протрампівської аудиторії. Російську брехню спростовують американські блогери із мільйонами підписників.
The Ukrainians did not, in fact, start this war.
Українці не починали цю війну. Вони не перетинали російський кордон.
They did not cross a Russian border.
Вони хочуть гарантій безпеки.
They want security guarantees.
Друзі, ви на каналі Яніна Соколова. Наша команда напередодні гарненько попрацювала, зібрала для вас найголовніші новини тижня, що минув, і анонсуємо ключові події, які відбудуться вже найближчим часом, і ви маєте про них знати. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити правду, якою б некомфортною вона не була. Зробили? Тоді починаємо. Тиждень запаморочливих політичних гойдалок. Зустріч України, США та європейських партнерів в Лондоні змінила формат ще до свого початку. Ані спецпосланець Трампа Віткофф, постійний зв'язківець із Москвою, ані чільник Держдепу Марко Рубіо вирішили не приїжджати. Їх замінив представник президента США у справах України та Росії Кіт Келлог. Розмови про ймовірну угоду про всеосяжне припинення вогню залишилися розмовами. І на столі знову питання Криму. Видання Financial Times заявило, що Москва буцімто вже готова відмовитися від більшості територіальних претензій, але росіяни і надалі наполягають на офіційному визнанні незаконної анексії українського півострова. Реакція Києва очікувана.
І Україна не визнає юридично окупацію Криму. Нема про що говорити. Це поза нашою Конституцією. Це наша територія, територія народу України. <clears throat> Ми не можемо просто, а чому би ні? Чого не буде? Мені здається, що про будь-яку тимчасово окуповану територію ми це вже заявляли, і я заявляв як президент. І, і Конституція про це своїм існуванням, Конституція України своїм існуванням це заявляє.
Все.
Все готові сказати і у Вашингтоні. Віце-президент США Джей Ді Венс вже не вперше нагадав, що США готові вийти із переговорного процесу.
Well, I'm going to echo something Secretary Rubio said, which is, look, uh, we've issued a very explicit proposal to both the Russians and the Ukrainians, and it's time for them to either say yes or for the United States to walk away from this process.
Що ж, я повторю те, що сказав держсекретар Рубіо, а саме, ми зробили дуже чітку пропозицію і росіянам, і українцям, і їм настав час погодитися, або ж Сполучені Штати вийдуть з цього процесу.
We've engaged in an extraordinary amount of diplomacy, of on-the-ground work.
Ми провели надзвичайну кількість дипломатичної роботи.
We've really tried to understand things from the perspective of both the Ukrainians and the Russians.
Ми дійсно намагалися зрозуміти їх, що найбільше турбує українців і що найбільше непокоїть росіян.
What do Ukrainians care the most about? What do the Russians care the most about?
Я думаю, що ми склали дуже справедливу пропозицію.
And I think that we've put together a very fair
США зривають переговори у дипломатичний спосіб. Росія зриває очікувану тишу новим ракетним залпом. Масована повітряна атака і знову спалахують тилові українські міста. Один із найбільш складних ударів по Києву. Ракета влучила у житловий багатоквартирний будинок. дванадцять загиблих. Кількість поранених наближається до сотні.
Я ж поспала, але гупає. Сильно гупала.
Сильно налякалась.
Да. А я пішла в коридор, а тепер я пішла
До школи.
на школу.
В мене чоловік також е- служить, і якби я, я не вірю в мир, е, тому що ці шахеди точно не мирні і ракети не мирні, які нас вбивають.
Владімір, зупинись! Так на ракетну атаку реагує президент США. Говорить про невчасність атаки і нагадує, що тисячі солдатів гинуть у війні щотижня. Втім, Владімір не чує Дональда Трампа, але Вашингтон має свій план. Агенція Reuters оприлюднила попередній перелік пунктів, які США хочуть запропонувати і Києву, і Москві для остаточного завершення війни. Вашингтон пропонує зупинитися на поточній лінії зіткнення. Україні повернуться окуповані частини Харківщини та Кінбурнська коса, а також гарантії безперешкодного руху Дніпром. Контроль над ЗАЕС забирають американці, але електроенергія буде йти і до України, і до окупантів. Україну змушують відмовитися від руху до НАТО, натомість Київ висунув і зустрічні вимоги. Вогонь має припинитися і на суходолі, і на морі, і у повітрі. Росія має повернути всіх викрадених та вивезених дітей, а також обміняти полонених бранців за формулою «всіх на всіх». зе ес у і надалі отримуватимуть озброєння від партнерів. Росія не висуватиме претензій на присутність іноземних військ на території України, а союзники мають надати гарантії безпеки, які подібні до п'ятої статті НАТО про колективний захист. Всі ж територіальні питання можуть стати темою обговорення лише після сталого режиму тиші. Як змінився тон Трампа після зустрічі з Зеленським у Ватикані? Чому держсекретар Рубіо не хоче накладати на Москву нові пекельні санкції? І на що США очікує вже цього тижня?
Нам потрібно почати це робити.
Time, but we're not there yet, and it needs to start happening.
Я думаю, що цей тиждень буде дуже важливим.
We need to start. I
Друзі, також дуже важливо, щоб ви не забули підписатися на наш канал. І не менш важливо почути всі ваші думки стосовно позиції і США, і Києва. Про все це розповім далі, але перед цим ви маєте обов'язково почути про вкрай несподіваний, але важливий візит. І поки Росія мовчить, її позицію і навіть невизначеність позиції США критикують консервативні американські блогери. Історична подія для протрампівської аудиторії. До України приїхав Бен Шапіро, який записав велику розмову із президентом, а ще послідовно спростовував поширені міфи, нав'язані Рашею.
So there have been a couple of different arguments that have been made by Vladimir Putin that have now been picked up by some people in the United States. Uh, a Nazi regime, that there ought to be denazification. The Ukrainians being at the table means that it's now time for the Russians to come to the table.
Те, що українці за столом переговорів, означає, що настав час і росіянам сісти за цей стіл.
So how do you get them to the table? And Vladimir Zelensky, as he talked about in this interview, he's already agreed to an immediate thirty-day ceasefire.
Тож як змусити їх це зробити? Володимир Зеленський вже погодився на негайне тридцятиденне перемир'я, а росіяни ні.
The Russians have not. He's already agreed to a rare earth minerals deal with the United States that is heavily, heavily slanted toward the United States.
Він вже погодився на угоду щодо корисних копалин, яка переважно враховує побажання Сполучених Штатів.
We already know what the Ukrainians want. They want the Russians to stop the war.
Ми вже знаємо, чого хочуть українці. Вони хочуть, щоб росіяни припинили війну.
The Ukrainians did not, in fact, start this war. They did not cross a Russian border.
Насправді, українці не починали цю війну. Вони не перетинали російський кордон.
They want security guarantees, more durable security guarantees than the ones they gave.
Вони хочуть гарантій безпеки.
Про гарантії безпеки, про можливу зміну політики США незапланована розмова наприкінці тижня. Лідери різних країн світу збираються у Ватикані на похованні папи римського Франциска. Лише п'ятнадцять хвилин у базиліці Святого Петра. Але Зеленський заявляє, що встиг обговорити із Трампом різні теми. Процитую: символічна зустріч, яка має потенціал стати історичною. Деталі не оприлюднив.
Пане президенте, як відбулася зустріч з Трампом?
We had really, really we had productive meeting. I don't want to go to a lot of details, if it's possible, because the questions very sensitive questions uh, on, of course, totally it's about how to bring peace closer and how was uh, resulted in positive Paris and London, and we want to continue such meetings to bring peace to Ukraine.
У нас була дуже продуктивна розмова. Якщо це можливо, я не хочу вдаватися у деталі, тому що питання дуже чутливе. Питання, звичайно, повністю про те, як наблизити мир і наскільки результативними, позитивними були зустрічі в Парижі та Лондоні. Ми хочемо продовжувати такі зустрічі, щоб принести мир в Україну.
Розмова не лише із Трампом, але й з британським прем'єром Кіром Стармером та французьким президентом Еммануелем Макроном. Сторони говорять про безумовне припинення вогню та надійні гарантії безпеки. Вочевидь, навіть короткі ватиканські переговори отримують результат. Вже за кілька годин Трамп публікує допис у соцмережах. Каже, що, можливо, Путін не налаштований на мир, тож США будуть змушені перейти до нової хвилі санкцій. Втім, це може спричинити ще два роки війни. Про це вже говорить державний секретар Рубіо. Каже, що економічний тиск означає зупинку дипломатії і продовження агресії. Білий дім хоче уникнути такого сценарію. Коли ж Росія дасть свою відповідь щодо припинення вогню, Рубіо не знає, але розраховує на важливі рішення, які стануться вже цього тижня.
Well, I always think it's silly to set a Date or whatever, but I can just tell you that almost a hundred days into this presidency, the president has dedicated a tremendous amount of time and energy to this.
Я завжди вважав, що нерозумно встановлювати конкретну дату або що. Але можу сказати, що за майже сто днів президент присвятив цьому величезну кількість часу та енергії.
And we think we brought the sides closer than they've been in a very long time, but we're not there yet, and it needs to start happening.
Ми зблизили сторони настільки, наскільки вони не зближувалися за дуже довгий час.
We need to start seeing it. I think this is gonna be a very critical week.
Але ми ще не на необхідному рівні.
Uh, this week is gonna be a really important week in which we have to make a determination about whether this is an endeavor that we want to continue to be involved in, or if it's time to sort of focus on some other issues that, that are equally, if not more important in some cases.
Нам потрібно почати це робити. Я думаю, що цей тиждень буде дуже важливим. Ми маємо ухвалити рішення, чи хочемо ми продовжувати займатися цією справою, або ж настав час зосередитися на інших питаннях. Але ми хочемо, щоб це сталося.
But we want to see it happen.
Є підстави для оптимізму, але, звичайно, є і причини для реалізму.
There are reasons to be optimistic, but there are reasons to be realistic, of course, as well.
Ми близькі, але недостатньо близькі.
We're close, but we're not close enough.
Росія близька до нових перемог. Принаймні про це ворожий генштаб звітує особисто диктатору Путіну. Стверджують, що повністю витіснили З С У з усієї території Курської області. А ще військове керівництво загарбників вперше офіційно визнало участь північнокорейських військових у війні.
Товарищ Верховный Главнокомандующий, сегодня освобожден от украинских подразделений последний населенный пункт на территории Курской области, село Горналь. Отдельно хочу отметить участие в освобождении приграничных районов Курской области военнослужащих Корейской Народно-Демократической Республики.
Путін мовчить про переговорний процес, який Москва веде зі С Ш А.
В Белгородской области подразделениями группировки войск «Север» завершено уничтожение украинских
Але за підсумками чергового візиту спецпредставника Віткофа, кремлівський речник Пєсков заявляє, що російський диктатор готовий до переговорів із Києвом без усіляких попередніх умов. Раніше Кремль регулярно згадував демілітаризацію як одну із умов завершення агресії, але ця вимога перетворилася у дзеркальну відповідь для самої Росії. Тиждень був насичений не лише дипломатією, але й вибухами на ворожій території. Важкі безпілотні дрони вже не вперше прямують в небі над Татарстаном. Приціл на місто Єлабуга, де ворог створив масоване виробництво шахедів. Торік планував складати по шість тисяч дронів на рік. Цього року хотів збільшити це число до десяти тисяч і водночас збирати до п'ятнадцяти тисяч порожніх дронів-імітаторів. Але навіть віддаленістю понад тисячу кілометрів від кордонів України цьому не допомогла. Генштаб З С У підтверджує ураження підприємства, а саме цехів фінальної збірки безпілотників. Моніторингові канали заявляють про півдесятка прильотів. Кожен український дрон міг нести до півтонни вибухівки.
Смотри, дрон. Ебать, он здоровый.
Десь палають виробництва дронів, а десь вже готові ракети, які мали б летіти на українську землю. У Володимирській області Раші масштабна детонація на одному із найбільших складів головного ракетно-артилерійського управління. В російському Міноборони заявляють, буцімто на території сталося займання і як наслідок почало вибухати озброєння. На п'ятдесят першому арсеналі ГРАУ окупанти зберігали понад сто тисяч тонн боєкомплекту, як снаряди до реактивних градів, так і балістичні ракети. В центрі протидії дезінформації заявляють, що знищено понад половину усіх запасів Б К.
Охуеть!
Это что было?
Что-то взорвалось очень сильно. Огненный шар. Так, да, надо куда-то срочно смываться, так что...
А куда?
Да не знаю куда, да дорогу опасно выезжать.
Охренеть!
Страшно уже. Вот это да. Держись, ложись, сейчас будет ебанет. Сейчас ебанет. Уйди, сейчас ебанет. У-ху! Ебать в рот! Мужики, аккуратно, выходите из здания все! Все из здания выходите, сложатся нахуй!
На Росію найкраще впливають потужні вибухи в тилу, а на президента С Ш А, вочевидь, дуже добре впливає його оточення. Один з небагатьох людей поза Білим домом, хто має чималий вплив на Трампа, це його духовний радник, пастор Марк Бернс. Хочете дізнатися, який Трамп насправді? Послухайте наше ексклюзивне інтерв'ю. Воно ось тут.